Чи вважаємо ми себе волонтерами?
Так, тому що ми допомагаємо нашим, нашим захисникам.
Займаємося благодійністю.
Беремо участь у шкільних заходах.
Волонтери вони відважні.
Незламні.
Вільні.
Гідні.
Відповідальний. Особливий. Лікувальний. Обережний. Надійний. Терплячий. Енергійний. Рішучий.
Дякую кожному учню, який долучився до цієї справи. Дякую від себе і від десантників наших січеславських з двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади.